Ісус умирає на кресті. Но приходить Пасха, треба всіх знимати. І от тих розбойників знімають, їх доля невідома. Но от Ісусово тіло, приходять двоє тайні ученики, Йосиф, Никодим, і знімають із хреста Ісуса, і обвивають чисту плащаницю, і кладуть його в новому гробі, в котрому ніхто не лежав, і там поклали во гроб Ісуса. Этот момент якби завершається чтення Великодної п'ятниці. Сьогодні вже після обіду виносяться по храмам плащаниці. Коли де? Одні в 12 виносять, другі в час, другі в 2, в 3. Хоча май добре время уносити після обіда уже у самое удобне для людей время, і винос плащаниці символізує зняття з хреста і положення во гроб. Що нам думати сьогодні, взирая на євангельську історію? Господи, сохрани нас, щоб хтось із наших людей не став предатель, як Іуда, як один із монахів Києво-Печерської лаври оказався предателем, один із 200, но оказався, значить, і донині в середі істинних віруючих все одно ся найде ота продажна душа, в котрої все умерло в душі, і предають свою віру, стають доносчиками, предателями і духовно погибають. Господи, сохрани наших людей, дай нам таку силу, віру, щоб в сей час тяжкий, коли перед лицом радикалів, котрі як бандити, як розбойники, як терористи роз'їжджають по Україні, і їх поліція не сміє нігде остановити або десь їх не припустити, як будто вони мають право робити, що хочуть. Господи, ми з Тобою нині перед лицем гонєній сього світа. Но нам особливо всеукраїнські события то дно. Мы всегда, жителі Закарпаття, знаємо, що нас приєднали до Совєтського Союзу і до Радянської України тільки в 1945 році. У нас інакша історія. У нас на 100 років древніше православ'я від Києва. У нас є своя традиція, свої напіви, свій дух. І потому нам дуже больно, що вместо того, щоб Закарпаття Київ сохраняв як особливий регіон, котрий треба особливо пестити, вдруг списали на московський. А значить, ми можемо подозрівати, що всі, котрі обзивають нас тайні вороги не тільки православ'я, но і держави. І ти, Божа Мати, благослови наших людей, котрі і в нашому храмі і ночують ноччю, і дежурять коло соборів, як будто би Не мають карні органы задачі гарантовати безпеку. Почому люди мають ночовати в храмах? Почому хтось у державі дозволив собі на ганьбу перед цілым світом іздівати ся, сміховати ся над людьми віруючими? Мы відповідаєме, мы відповідь знаєме. Потому што канонічна церква благодатна, єдина в церкві, в Україні благодатна православна, і єдино в ній пребывають подлинно віруючі люди. Всьо остальноє перепис показав. Вне канонічної церкви майже не появляли ся люди віруючі, які бы хоча бы даколи осудили гоненіє і избієння жінок, матерей. Б'ють матерей, сынов'я котрых на фронті. І ті на фронті хлопці заявляють: «Што робите там? Нам туй проблема, туй война. Што робите з матерями нашими?» А гонителі нич не чувствують. Они ведь мертвеці, они злобні, ненависники. А потому не осуждайме їх, не обіжайме ся на них і не бійме ся їх. Конечно, быти осторожными, бо любый захват храма може быти, бо мы ж не маєме якоїсь особливої охраны. Но рано і пізно мы бы такых людей выгнали. Но мы не хотім, щоб сатаністы, всеукраїнські сатаністы, так называємі мобільні сатаністы, котрі бігають по всій Україні, щоб ота нечисть не осквернила наші святині. І вы всі святі карпаторуські, карпаторусинські, моліть Бога за нас. Вы нам передали, вы уберігали нашу віру при Австро-Венгрії, перед німцями, перед австрійцями, в період мадярськый, чеськый, в період Совєтського Союза. І нині віриме, мы выстоїме, бо Христос наш обіцяв нам, што церков буде Його до скончанія віка. І мы віриме, што й під Карпатами будеме мы, православні, зустрічати второє пришествіє Христово. Догадуєме ся, што частинку наших людей вывели із канонічної церкви, в розколы, в унії, в секты, но мы за них тоже молиме ся, щоб коли прийде второє пришествіє Христово, щоб або всі наші, або більшість наших людей, жителів Карпат, історичных карпатськых русинов, оказали ся і православні, і віруючі, а по милости Божієй і наслідникы Царства Божого. Амінь.